Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився, може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, ясним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Ясним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Без надії ридав, аж дощами заплакало небо, щоб мене не забрав, не покликав Всевишній до себе. Від журби посивів, вилась чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. Від журби посивів, вилась чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. А поряд з очима від болю сумними схилились його бойові побратими, помститись клялись вони, взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою. Помститись клялись вони, взявшись за зброю, і грім Прогримів, тричі слава герою.
Дорогі земляки, шановні жителі села Краснопілка, щороку, 8 травня, разом з усім цивілізованим світом ми вшановуємо кожного, хто захищав планету від нацизму в роки Другої світової війни. Мільйони втрачених життів, скалічених доль, закатованих душ і мільйони причин, щоб сказати злу ніколи знову. Понад 80 років тому мільйони українців боролися, аби нацизм програв назавжди. Але сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилося, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Вибухи, постріли, окопи, поранені, голод, бомбардування, блокади, масові розстріли, каральні операції, окупація, концтабори, газові камери, жовті зірки, гетто, Бабин Яр, Хатинь, полон, примусові роботи. Вони загинули за те, щоб кожен із нас знав, що означають ці поняття з книжок, а не з власного досвіду. Але сталося інакше. Світ не бачив загрози. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 22 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову війну і дожив до наших днів, відчувають дежавю. А у нас це Мельник Петро Антонович. Бомбардування і шахедні атаки українських міст, масові могили, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула заголовками у ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином: нацизм відродився.
Згадаймо у своїх молитвах жертв Другої світової війни, загиблих військових Збройних сил України, серед них наших односельчан Піменова Сергія, Дідуру Петра, Баранюка Владислава, Мельника Юрія, Швеця Олександра, Логіна Віталія, померлого військового Мустафіна Ігоря та безневинно убієнних мирних жителів. Пам'ятаємо, шануємо, схилимо голови у хвилині мовчання.
Коли весною зацвіте трава в палаючих серпанках, степ на курган крутий іде, степ на курган крутий іде, старенька зморена журавка. В далеких обріях пливуть біляви марева туманів, а їй здається, ніби йдуть, а їй здається, ніби йдуть сини журавлики кохані. Спинила крилонька вони, курган лягли спочити грому, та вірить мати, що сини, та вірить мати, що сини колись повернуться додому. Туман, як полі давніх ран, літами журно пропливає, а мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає. А мати ходить на курган, а Мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає.
Я перед початком заходів вже пенсіонерів, ветеранів праці перепитав, як у них в їхній свідомості трансформується сприйняття 9-8 травня. Аналізую, як в мене, в моїй свідомості, починаючи з школи і вже зараз, як я сприймаю 8 травня, як змінювалася спочатку форма, потім зміст, а потім і саме сприйняття. Пам'ятаю, як перший раз я в своїй колись доповіді згадував Українську повстанську армію, в її внесок в перемозі над нацизмом, в її завданні отримати незалежну державу Україну в 1945 році. Потім дата відзначення Дня перемоги. Потім прапороносця, який встановив прапор перемоги, Берест. Потім початок Другої світової війни, який для нашої України розпочався в 1938 році, коли Карпатська Україна, столицею тоді Хуст, поставила за мету стати незалежною державою, в якої на той час був жовто-блакитний прапор і гімн був «Ще не вмерла Україна», і які ставили собі за завдання тоді створити велику незалежну державу. А сьогодні я оцінюю, і вже багато десятиліть, який наслідок для українців, для нашої нації був від Другої світової війни, крім мільйонів загиблих. Крім того, що, не маючи своєї незалежності, ми на вівтар перемоги комунізму над нацизмом положили мільйони наших предків. Ми їх втратили. І сьогодні ми в частині цього російського наративу побєдобєсія, я не знаю, як його навіть назвати, ну, ми нацисти. Ми нацисти, і дивно, що світ це сприймає. Але, мабуть, нічого дивного в цьому немає, бо в 41-му році демократичні європейські суспільства, розуміючи необхідність свого виживання і перемоги, в принципі, домовилися з ГУЛАГом, щоб перемогти Бухенвальд.
Оце ми маємо і для себе зрозуміти, що для свого виживання ми маємо ставити свої завдання і цілі. На цьому обеліску колись його всі гордо називали слави, але, на жаль, це не слава. Це пам'ять. Пам'ять про наші жертви. Тут, мабуть, кожна краснопільська сім'я знайде свого родича. Скільки прізвищ? 140. Але в нас є інші архівні дані, які говорять про 235. Але є інші страшні цифри. Я їх назву по всій Паланській громаді, щоб розуміти, що відбувається зараз. За період Другої світової війни, згідно архівних даних, загинуло 2600 бійців Червоної армії. Полонені, зниклі безвісті. За період тільки Голодомору 32-33 загинуло 6800. Більшість загиблих в Другій світовій війні – це мобілізовані в 1944 році в березні місяці після звільнення. Притому частина тих чорнопіхотних чи червоносвитних піхотинців ішли добровільно, відчуваючи необхідність змити кров'ю той період, що вони були в окупації під німецьким фашизмом, тоді нацизмом. Наскільки сильно ідеологія впливала на свідомість людей, і це тільки 10 років після того, як більшість сімей втратили когось від голоду, розуміючи, чому вони їх втратили. Наскільки важко психологічно оцінити цей ракурс. І ми сьогодні тут зібралися, з однієї сторони, ми якось, знаєте, за формою відносимось до 9 травня, але нам дуже треба змінити зміст, сприйняття. І оцього маленького хлопчика навчити, чому тут 140 прізвищ, чому 6 хлопців зараз з села Краснопілка лежать на кладовищі, які зараз захищають наш мир. Чому нас вчора обстрілювали? Що нам треба робити для того, щоб стати сильними і перемогти? І маючи такі колосальні жертви, ми маємо знайти сили для справжньої перемоги, саме українців. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття в Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.